Ефективні приклади організації сільського зеленого туризму на Волині вивчали під час семінару представники органів місцевого самоврядування і виконавчої гілки влади. Вони відвідали декілька гостинних садиб Ківерцівського, Рожищенського і Луцького районів, де мали змогу обговорити з власниками всі складнощі такого бізнесу. Семінар організували фахівці обласного центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади та місцевого самоврядування.
Перші кроки у сфері зеленого туризму вимагають від селян великого бажання і мінімальних ресурсів, кажуть експерти громадської організації «Волинські перспективи», які також взяли участь у семінарі. За їхніми словами, для того, щоб відкрити гостинну садибу, фактично немає бюрократичних перешкод.
Селяни мають право надавати послуги з свого особистого майна. Тому не треба боятися займатися сільським туризмом. Це є законно. Заняття особистим селянським господарством не є підприємницькою діяльністю, а кожен селянин здійснює свою діяльність на свій ризик і розсуд.
Закон дозволяє безперешкодно створювати гостинну садибу в межах особистого господарства. Але якщо людина захоче розширюватись, то тут виникають проблеми, кажуть представники місцевої влади.
Перешкоди є, бо щоб змінити цільове призначення земельної ділянки, треба багато зробити. І зараз, як в законодавчому руслі, це не можна фактично зробити. Це зміна цільового призначення земельної ділянки. Оце, щоб ми захотіли навіть це отак, так як ставок це зробити, ми цього не зробимо. Бо це законодавство не можна. Або землі сільськогосподарського призначення зробити під землі житлової забудови. Це найбільша проблема, якого заняття зеленим туризмом. От він хотів би розширити, як тут, розширити межі, і оці землі сільгосп перевести в землі житлової забудови, щоб поставити там теж оці будиночки, так, щоб приймати туристів, щоб розширити свою сферу цієї діяльності.
Учасники семінару відвідали різні гостинні садиби, ті, що здатні приймати лише одну-дві сім'ї і розраховані на десятки відпочивальників. Усіх господарів один рецепт успіху. Їх об'єднує любов до своєї справи.
Потрібно е, любити наш край, щоб займатися цим бізнесом, і любити людей, любити своїх клієнтів і їх чекати. Коли от я завжди офіціантам говорю, що ви людей повинні чекати. Це клієнти, ну це є люди, їх, їх треба чекати. І не тільки стояти і дивитися, що вони йдуть, а їх треба чекати тим, що повинен бути готовий зал, чисті альтанки, чисті доріжки. І внутрішній персонал повинен чекати цих людей, і тоді вони прийдуть.
Учасники семінару розповіли, що у населених пунктах, де вони проживають, уже заплановане відкриття кількох гостинних садиб, тому отримана під час семінару інформація цілком доречна.